Ну що ж, сьогодні ми з вами продовжуємо курс ренпай з нуля. Це вже друге відео. Сьогодні ми теж створимо новелу, яка буде називатись «Супер дикий вестерн». Якщо ви зовсім нічого не знаєте, рекомендую до перегляду перше відео, тому що деякі моменти, які я пояснював в першому відео, я не буду на них зупинятись зараз. Ну що ж, створюємо файл і заходимо до скрипта. Як зазвичай, нам потрібно створити спочатку персонажів. Персонажів у нас буде 4. Перший персонаж, його буде звати Вільям. Ми зараз пропишемо його ім'я. Поставимо колір його нікнейму. Він буде у нас синій. Другий персонаж у нас буде Роберт. Скорочено, буковку R додаємо. Роберт. У нього буде колір жовтий. Але тут не забувайте ставити решітку, щоб не викидувало, не вибивало ніяких помилок. Третій персонаж у нас буде Кетрін. Кетрін. До речі, отут дуже важливий верхній, нижній регістр, тому тут велика буква повинна бути обов'язкова. Кетрін. Ну, їй давайте зробимо колір червоний, у нас буде червоний колір. І у нас залишився ще один персонаж. Це у нас буде конюх, groom в перекладі з англійської. Так його і запишемо.
Він, хай буде мати зелений колір. Решітку не забувайте ставити. Все, у нас створено 4 персонажі. Тепер створимо лейбл для запуску гри. Не забувайте про відступи. Це обов'язково в renpy. 4 відступи повинно бути. І тут всередині ми вже додамо сценарій. Так. Це наш другий крок. Ну, сценарій у мене вже готовий, тому я його просто копіюю. І тут є один важливий нюанс. В першому відео я вже казав, що всі слова в діалозі, які будуть з'являтися, вони пишуться в лапках. Ось, наприклад, в таких лапках. Але що робити, наприклад, якщо треба словосполучення написати, щоб воно в діалозі саме було в лапках? Для цього є у нас або не тільки цей символ, якийсь інший, наприклад. Для цього в нас є слеш, отакий слеш, і після нього всі символи, які будуть з'являтися, вони будуть розглядатися просто як текст. Тобто тут можна поставити, ну, знак мінус, равно, або що завгодно, любий отакий тег, і він буде сприйматися просто як частина тексту. Це дуже важливо, тому що якщо, наприклад, ми напишемо ось такий вираз, але це буде план Б, і ми напишемо без слешу, то у нас тут виб'є помилку. Тому теж звертайте на це увагу. Другий крок ми зробили. У нас вже є сценарій, в нас є персонажі, і тепер ми з вами додамо графіку. Графіка в мене теж підготовлена. Я оставлю посилання, і ви зможете теж цю графіку додати до себе. Просто копіюємо, заходимо в renpy, в папку Images і додаємо от сюди. Ось сюди, вона повинна бути тут. От. Ctrl-C, Ctrl-V.
Все, графіка у нас теж вже є. Тепер ми ввімкнемо цю графіку. Це ми зробимо за допомогою тега scene. Не забуваємо тут про 4 відступи. Це дуже важливо. Ви просто повторюєте, розташовуєте картинки так же само, як і я. Ось у нас тут буде всього 10 картинок. Це небагато. Але якщо у вас, наприклад, буде якась велика візуальна новела, то рекомендую їх підписувати якось інакше, так, щоб було зрозуміліше. Не так, як я, пік 1, пік 2. Я так підписав, щоб було швидше. І також рекомендую все прописувати, всі оці теги прописувати вручну, щоб вони закріпилися у вашій пам'яті. Так, пік 7. Ще у нас буде знову пік 6. І остання картинка буде у нас scene пік 8. Все, графіку ми додали. І тепер зараз ми все це перевіримо, як воно все працює. Побачимо, що у нас за візуальна новела вийшла. Зберігаємо тут. Заходимо до renpy і запускаємо цей файл.
Натискаємо "Почати". Округ Ділей Маунтін Іст, 1876 рік. Банда, яка називає себе Чорні койоти, захопила потяг. Щоб його зупинити, ми підірвемо Бертонський міст. Але це буде план Б, тому що цей міст має стратегічне значення. А який план А? План А ви згодом побачите. Його придумала шеріф Кетрін з Південного округу. Вона його сама і реалізує. Але спочатку нашим коням треба підкріпитися. Вільна конюшня! Округ Ділей Маунтін Іст, 9:30 PM. Іменем закону! Зупиніть цей клятий потяг! Чорт, не спрацювало. Тоді переходимо до плану Б. Роберт, коли я скажу "підривай динаміт", буде зроблено. Давай! І вибух. Отака у нас новела. І як ви вже помітили, коли виходиш в головне меню, у нас така не дуже гарна картинка. Давайте це зараз змінимо. Для цього ми перейдемо в нашу графіку Images і бачимо такі дві картинки 1, 2. Дуже важливо, їх треба поміняти, дати їм друге ім'я, і це ім'я повинно бути таке ж саме, як я зараз напишу. Перше, це буде картинка головного меню. Ось, оце буде меню. Main menu. І тут через нижнє підкреслювання. А друга картинка це буде Game Menu. Це, наприклад, коли ти натискаєш у грі, натискаєш Escape, і така картинка буде на задньому фоні. Скопіюємо ці дві картинки, заходимо в renpy, заходимо в папку GUI. І тут бачимо такі ж дві картинки: Game Menu, Main Menu. Ви можете їх одразу замінити, тобто натиснути Ctrl-V і замінити. Але ці я просто переіменую, щоб вони в мене збереглись. Ось отак от. І додам свої от. Main Menu, Game Menu.
Все, це ми зробили. Зараз запустимо, побачимо, що в нас вийшло. Так, ось така картинка меню у нас. Якщо зайдемо в гру, натиснемо Escape, ось на задньому фоні це буде друга картинка. Її не дуже гарно видно, але вона є, ви можете побачити. Так, це ми зробили. І в нас ще залишився такий надпис. Я теж пропоную його замінити. Для цього також заходимо в renpy, заходимо тут правіше, знаходимо options.rpy і тут 15 строка от Define config name for video. Це наша назва. Я спочатку казав, що ми назвемо цю гру Супер Дикий Вестерн. Ну, так і назвемо. Супер Дикий Вестерн. Вестерн. І версія гри Define Config Version. Ми просто її убираємо. Навіщо вона буде нам заважати? Ось отак от. Можемо Shift-R натиснути, щоб перезавантажити скрипт. Ось. Такий у нас супер дикий вестерн. Все, дякую за перегляд. На цьому у нас все.